Всім привіт! Сьогодні у нас суботній, теплий, але вітряний день. Он мені постійно чолку зносить, хоч би не унесло мене, як ото, знаєте, Мері Поппінс. Так, сьогодні у нас субота, завтра у нас Великдень. Ми сьогодні дуже багато працюємо. Знаєте, ну що працюємо, готуємо, так скажемо. От, вчора мама напекла паски, от, значить, а я сьогодні їх вже прикрасила. Зараз ви все в відео побачите. Ой, як оце, знаєте, класно, що в мене з'явився мікрофон, і, напевно, вам оці машини, що повз мене проїжджають, їх і не чути. Ну що ж, продовжую далі розповідати, бо я тільки що вимкнула камеру та перевірила на відео, чи дійсно не чути, як їдуть машини. Ляля, а куди ти вже зібралась, мені цікаво? Стой на місці, біля мене. Так, давайте я вам покажу відео, як я зробила, як я прикрасила пасочки. Дивіться. Хочу же вам, мої глядачі, показати, які у нас виходять пасочки.
Ой.
Раніше е, ми отак от клали і качали їх.
Вона зараз теж винімається.
На, на бачок. На бачок.
Хай стоять.
Ось такі красунчики вийшли. М-м. Тільки-тільки з духовки дістали. І завжди мама пече тільки льв-, е, ці львовські дрожжі. На львовських дрожжах. Чи дріжджах.
А що, пекли ж на Криворозьких?
Ну, колись ти, ти вже давно не користуєшся криворіжськими, тільки львовські. Гляньте, яка красота. Ну, понятно, що вони тільки з духовки, вони е, застинуть чи остинуть, точніше. От, і тоді ми їх прикрасимо. І буде тоді така красота, красота. Це перші. А другі ще, ще сходять. Гляньте. М-м. Клас. Мені подобається, що вони виходять не зажарені. Бо я не люблю сильно зажарені. Оце такі класні, нормальні якраз. Клас. Оцей, правда, трохи підрумянився, але нічого страшного, це нормально там. Ну що ж, вчора ми напекли паски. От, а сьогодні зранку будемо прикрашати. Зараз готується глазурь. Я зараз, е, значить, готую прикраси різні тут у нас. От. Різні-різні.
Дуже всього багато. А потім ще я буду їх, значить, фасувати в бумагу і перев'язувати стрічкою. Ну, коротше кажучи, ви все вже побачите, коли воно вже буде готове, тому що сам процес, ну, я знімати не буду. От. От такі от у нас прикраси різні. І кролики, і вушка кроликів, і е, ангели, і гілочки верби, от, і такий ось кроличок. Ну, коротше кажучи, дуже багато всього. А потім буду, а потім буду отаку от бумагу загортати і стрічкою перев'язувати. Ну, як і в тому році я робила. А я, до речі, я не пам'ятаю, я вам показувала в тому році, ну, ті роки, як я це робила чи не показувала, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Так, ну що, мама вже ж там... Ну що, мам, готова глазурь чи ні ще?
Та ні, ще підожди.
Ще ні? Бо я чекаю, що я ж займаюсь розпаковою прикраси, а вона, значить, готує глазурь. Вона буде зараз швиденько намазувати. Глазурь у нас е, желатинова, щоб, щоб не стікала, і коли ти ріжеш, вона не, е, не осипається. Зрозуміли? Отака глазурь. Все. Буду далі розгортати оці. Оцього зайку. Ну що ж, як я й казала, вчора мама попекла паски, от, а сьогодні я їх прикрашала. Прикрашала і упакувала їх в таку бумагу, перев'язала стрічкою. От, отакі у мене пасочки в цьому році вийшли. З бантиками. І пофарбували крашенки, от, і паталю зробили їх. Срібна та золота паталь. Ну, пасочки взагалі вийшли чудові. Дуже гарно. Оце я кажу, така, знаєте, більш дитяча пасочка, такий зайка симпатичний. От. З крашаночками. І з різнокольоровою присипкою я зробила. Ну, дуже гарно, дуже гарно. Це така закохана парочка, він та вона, з моркою.
І я ще притрусила, у мене була біленька посипка, притрусила. Це така, знаєте, жовто-блакитна, як патріотична. От. Це тут янголятка в мене. Янголятка і оце такі е, кролики голубі такі. І ось така бумага і стрічка. Різні бумаги, різні стрічки, рожева, е, срібна і, по-моєму, іще якось, я не пам'ятаю, яку я там вже в'язала. Ось такі в мене вийшли в цьому, точніше не в мене, а у нас з мамою в цьому році вийшли пасочки. Ось така красота. Бабуся, бабуся, хто приїхав в гості?
Мені безплаче, да? Так головне, е, ото, ото, яке я робила, я сто сімдесят грам ложила сахара.
Хто в гості приїхав? Хто? Да.
Там написано сто п'ятдесят, я сто сімдесят положила больше.
Красота.
Цей раз теж Ляля, це зайчик. Буся, ти зайчик.
Пасхальный зайчик. Вам нужен?
Молі!
Вам нужен?
Тільки щось пасхальний зайчик, щось грязний.
А, вечером купаться.
А де Ляля?
Молі!
Лялюся.
Ляля рядом.
Лялюсік. Тебе Іра, ета, в тебе лапи вже грязні. Казала, Іра, не купай її щас.
Ну, я скопала, коли в мене є вільний час.
Было время и покупала.
Ляля, ти йдеш в хату?
Ні, вона е, за Молею наблюдає.
Гуляє?
О, це великий великодний зайчик. <coughs> У мене аж кашель начався. <coughs> Ой, Лулуся.
Ну и локаторы у тебя.
Она ще так открыла рот, интересно. Чи то есть не рот, а пасть.
У нее ротик. У нее прекрасный ротик. Ротик. Все, лежи.
Вот так.
Так, девки, я поехала.
Куда ты поехал? <laughs>
А вы тут остаетесь. Все, я поехала. Все, пока.
Опа. <laughs> Аля, не надо їх пугать, ти що, це для них стрес, знаєш який?
Все. Пока.
Все, вона вже наготові. <laughs>
Куда ты? Я еще кофе не допила. Иди сюда.
Альона он ще пасочку їсть. Пасочка.
Я пробовала, я не ем. Я снимала пробу.
В смысле? Ну ти ж кусочок з'їла.
Стоїмо з сестрою, дивимося, як квітнуть у нас сади. Ви гляньте, як у сусідів. Е...
Я туда вообще не смотрю.
<laughs> Ні, ну я ж тобі показую, як у сусідів квітнуть сливи. Це рожеві квіти на деревах, це сливи.
У меня приписала.
Ну, я ж тобі показую, ми дивимося з тобою разом.
Где твоя лохматка?
Е, лежить в, это, в хаті, я занесла в хату вже. Ой, ну там, наверное, калитку надо открыть. Бо сейчас ще дядь Вова должен в гості приїхати. Сьогодні у нас день, гостинний день. Всі в гості приїжджають. Сади квітнуть. Це наша вишня квітне. Це наша яблуня квітне. Це мамини теплиці стоять. Зверху краще видно, але тільки моя вишня затуляє всі оті червоні дерева. Сусід траву косить. Ой, на горі тут так тепленько. Так, ладно. Думала, що мені буде видно рожеві ті дерева, а їх погано видно. Я їх порівнюю цю сливу, знаєте, з чим? Як в Ужгороді сакура квітне. Та не тільки в Ужгороді, у нас в Дніпрі також квітнуть сакури. От. Я кажу, наче як сакури квітнуть. Але це слива. Це не персик. У мене квітне персик рожевим, а це у сусідів слива така. Бо я також думала, що це персик, але ні. У нас дядь Вова прийшов в гості.
Маленькой девочки.
Е, убалтує лялю, убалтує, убалтує.
Маленькой девочке хочется почухать, да?
<laughs>
Угу. Умничка.
Каже, чого вона так стоїть? Я говорю, вона любить, щоб їй пузіка чухали.
<laughs> Муська, муська, муська. Муська, муська, муська.
У нас сьогодні, я ж кажу, день гостей.
Красота. Красота.
Вона так от на задні лапи, да, і вона хоче, щоб ви ззаді спинку держали, а пузіко чухали. Це вона нас так любить.
Ну, не могу ж я так держать ее, она упадет. А?
Отак от, да, да, пузіко чухайте, оце вона так любить у нас.
<laughs> Тюх-тюх-тюх.
Гляди, щоб вона назад не впала.
Ну він же і держить.
Да я держу, он ей рассказ подсказала.
А в нас бачиш, які яйця? Вовік, бачиш, у нас які яйця?
Да показали тебе это самое.
Видиш?
Ага.
Золотые.
І срібні.
Ну, мне до таких яиц надо институт заканчивать.
Зачем інститут? Голову надо мати.
Дядя Вова прийшов, приніс пасочку, два яєчка.
Взяла он эту самую облицовку, раз, кипяток, она раз, и все.
Опять кажу яєчка, два яйця.
То раньше были, говорю, в церкви, там туда-сюды, бога всякие. А сейчас цветочки. Может, с одной стороны, оно и правильно, потому что наклейки, да.
А, наклейки. Да, дядь Вова в наклейках зробив яйця. Е, да, раніше були такі
Потому что потом выбрасывается, знаешь, в помойку.
Петриківський розпис ран... раніше був, а зараз, да, квіточки. Дядь Вова приїхав е, отдохнуть до нас.
Э, отдохнешь с вами.
<laughs> Подихать свіжим повітрям на вулиці, наш ляля е, хрюкнула, так скажем. А ми його тут заставили працювати, заставили збирати люстру. Ну, точніше, ми не заставили, а попросили.
Не заставили, а попросили.
І то не я це зробила, а мама каже, що ви сидите?
Заставить, заставить меня никто не мог.
Забираємо люстру. Боже, ми еле-еле розібралися в цій схемі, як його собирати.
Так.
Коротше кажучи, собираємо.
Короче, кажучи, длиннее кажучи.
Там одна трубка нижче, потім вища, третя ще вище, четверта ще вище. Там, ой, це, це, це кошмар. Це е, это, лего для дорослих. Ігра лего для дорослих. Так що ми собираємо люстру.
Совершенно верно.
Ну що ви
Так, ну що, ми і так і надалі збираємо люстру. От. Бачите, вже трошки щось зібрали. Дядь Вова тут трошки мучається, трохи мучається. Ну, але трубки оці ж- железні вже зібрали. Все. До зустрічі на моєму каналі.
Ну, идиотизм из-под, из-под низу сделали. Идиоты натуральные. Ну, два, две боковых, одну тут, одну тут.
Дядь Вова ругається. Так, все. До зустрічі на моєму каналі, а ми далі будемо збирати цю люстру. Пока-пока.